Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, це мій канал, і сьогодні ми з вами поговоримо про PrintShop. Насправді, останнє відео було дуже давно, десь 7 місяців тому, ось це вона. І мені є що вам розповісти новенького. Тож, готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Почну одразу з того, що весь цей період, тобто 7 місяців, я не те, що прямо активно щось завантажувала, але були періоди, коли все ж там раз на тиждень, раз на 2 тижні мені вдавалося завантажити якусь роботу або прям цілий пак робіт. І це пов'язано не з тим, що в мене з'являлося якесь бажання продуктивно працювати над своїм магазином, а через інфоповоди, або мені траплялись якісь тренди, які я хотіла також закарбувати в своєму магазині. Звісно, що я не назву PrintShop і стоки, що їх можна розцінювати як основний дохід, тому що все ж таки дуже багато часу треба на це вкласти до того, як вони почнуть приносити вам профіт, щоб це було прям дуже багато. Все одно у вас має бути якась подушка, офіційна робота або якісь брати ще замовлення чи ще щось. Тобто розглядати як додатковий дохід має сенс. І зараз я це вам продемонструю. Отже, за 7 місяців, які ми не бачились з моєю статистикою на PrintShop, у мене були продажі. Ось так, давайте покажу. Так, десь ось за листопад і до зараз, ось таким чином у мене були продажі. Тобто кожен місяць потрошку щось продавалось. Десь це роботи, які вже доволі давно мають вагу в моєму магазині. Тобто ті, які вже набрали свою аудиторію, їх додавали багато разів бажанки, і люди або вирішували, що так, час настав, тобто їх могли обирати на подарунки, на ще щось, і таким чином їх викуповували. Здебільшого це роботи, які пов'язані з Україною, тому що для мене це є важлива тема, і я в своєму магазині приділила цьому дуже багато місця. І я думаю, що, в принципі, це можуть бути люди, які хочуть підтримати нас, тобто якимось чином долучитись. І оскільки я не закликаю вас переводити кошти на мої картки, не ставати спонсором мого YouTube-каналу, тобто Прям такої допомоги мене ніде немає. І таким чином, можливо, хтось хоче з-за кордону підтримати мій магазин і мене як українку. От. Далі це ж все-таки ігровий контент, який я продаю. І зараз ви бачите найчастіше куповані роботи в моєму магазині за останні, тут пише рік. Тобто є ще і інші роботи, зараз вони набувають більшої популярності, але все одно це саме цей контент. І це Subway Surf. До речі, сьогодні я хочу приділити великий обсяг уваги саме цій темі, тобто це фан-арт контент. І мені в минулому відео написали, як я можу робити скріни і казати про це теж порушення авторського права. Так, дійсно, це взагалі-то порушення авторського права, але у Redbubble є контракти з багатьма різними компаніями, різними представниками. І Subway Surf підлягає під цей контракт, і мене перевірили, там також є свої певні умови, мене перевірили, я стала офіційним фан-арт представником Subway Surf, і я маю на це право, тобто робити скріни, відозмінювати якесь зображення, перемальовувати його, або взагалі працювати з штучним інтелектом, і ось цей дизайн саме був розроблений штучним інтелектом, тобто я писала промпт, що я хочу, які кольори, як має це бути, і так ось це штучний інтелект. Далі це літак «Мрія», ви всі чудово знаєте про нього, і коли сталося те, що сталося, те, що його знищили, це дуже сильно вплинуло на мене, і цей арт, це прям я малювала, і тому він також набуває популярності, і, ну, як бачите, 4 рази за останній рік його купували, до цього ще були продажі цього принта. І наступна тема – це також гра, напевно, або якийсь ресурс, який я знайшла в той час, коли знімала відео про тренди. Ось тут десь я закріплю його. Тобто я вам показувала, як знайти тему, яку варто розкрити, щоб втрапити в тренд і щоб ваша робота мала якийсь сенс, щоб вона швидше продавалась. Тоді я побачила цю тему, ось цю саме, я вже не пам'ятаю, як вона була написана. В той час це був якийсь трендовий запит, дуже багато людей його шукали. І я вирішила зробити такий арт, також це інтеграція штучного інтелекту і підбір шрифтів оригінального сайту. Я вказала всі можливі теги, тому я думаю, що якщо це буде також як FanArt program, то цю роботу побачать. І, як бачите, 7 робіт, вже 7 дизайнів було вже куплено на цю тематику, і я не знаю, що це. Заходила, дивилася, це якийсь як ігровий сайт, можливо, для навчання, але ось, будь ласка, це щось популярне. Наразі зараз у мене мій трафік виглядає наступним чином, тобто за місяць у мене десь приблизно 230 переглядів мого магазину. І також ви можете бачити, як розподілений трафік, як на нього потрапляють. Насправді, свої роботи я просуваю лише через одну соціальну мережу, я скажу через яку, ну як я це роблю, якщо раніше не казала, не пам'ятаю вже. Найбільше це все ж таки органіка, Direct і Redbubble люди приходять. Що значить Direct, я не знаю, чи це... Я нікому особисто свої посилання на роботу не розсилаю, не думаю, що також це хтось робить. Можливо, це розсилка email, можливо, це воно, або ще щось, не знаю, не можу вам так це сказати. Проте, давайте поговоримо про самі виводи. Наразі мій баланс виглядає наступним чином, ось так. Останній вивід був у мене у січні, 2 числа кожного місяця. Мій баланс перевіряється на суму мінімального виводу, і якщо він підпадає під суму мінімального виводу, то все, що є на рахунку, виводиться. Якщо ні, то зберігається на наступний наступний вивід. За цей період пройшло багато часу і робіти, як ви все це бачили, проте на наступний рівень, де в мене не буде така жахлива комісія, я не перейшла. Я писала розробникам ось через ось цей чат для того, щоб дізнатись точні критерії, що мені треба зробити в моєму магазині, щоб перейти на наступний рівень. І мені відповіли, що наразі немає чіткої інструкції, ми перевіряємо кожен магазин особисто і визначаємо, чи готовий він чи ні. Тому ось так, це офіційна відповідь, яку мені дали. Отже, за цей період я заробила 53 долари на всіх продажах. Зараз у мене немає жодної в пендінгу, тобто скасованих було 12 робіт, 12 продажів, комісія 17. Маю отримати на свій баланс 36,68, і я навмисно записую це відео сьогодні, тому що <laughs> на календарі зараз 29 червня, і 2 липня вже був би ось цей період, що мені будуть виводити ці кошти. Я просто б не встигла вам показати суму комісії, тому що тут ми її не можемо побачити, скільки ось на цю суму мені зняло комісії. Хоча давайте перевіримо, можливо, я можу побачити, що в мене була комісія 30 доларів 95 центів. Як вам таке? Ось тому я не можу вам сказати, що це прям класний ресурс для доходу, але зараз чомусь комісія менше, ніж ніж я отримаю. Хоча подивимось, що буде, коли мені вже будуть нараховувати, тому що, можливо, в той момент комісія буде перерахована. І буде десь навпаки. Я взагалі нічого не отримую, тому що комісію вони візьмуть 36, а на рахунку залишиться 17, і такі сума мінімального виводу недостатня для того, щоб вам її вивести. Наступне, на що я хочу звернути вашу увагу, це саме Payoneer, тобто ресурс, на який Redbubble нараховує мені кошти. Тут також є один дуже важливий нюанс, що з 2023 року ця платформа ввела певну комісію за обслуговування карток, тобто або рахунку. Насправді я можу на свій рахунок відкрити картку фізичну, ну, за потреби, якщо ви знаходитесь десь і це більш ваш дохід, ви використовуєте, то ви можете її замовити безкоштовно. Але тут у нас йде про комісії використання, переводи і все таке інше. Мене цікавить найбільше саме ось цей пункт. Щорічна комісія за обслуговування аккаунту. Тобто я маю за умови, що за 12 місяців надходжень на мою картку було менше, ніж 2000 доларів, а як ви бачили, що з Redbubble в мене було в цьому році лише 21 долар. Тобто, навіть взявши всі ресурси, якими я користуюсь, це ще два стоки, тобто такої суми в мене не буває. І за це я маю сплатити 30 доларів. Давайте округлимо, 30 доларів я маю сплатити. В тому році у мене цю суму списало саме в грудні, тому що до того в мене не було суми, яка була нарахована. Можливо, вони підбивають за цілий рік суму і вже в грудні дивляться, що там у мене по загальній сумі на рахунку. Тому враховуємо ще те, що сам Payoneer забере у нас з вами 30 доларів. Все це, звісно, нас засмучує і, можливо, хтось вирішить, що це не вартує того часу, і я буду абсолютно згодна з вами. Проте, коли я починала, цього всього не було, і в мене вже є певний, скажімо так, бекграунд, тобто мій магазин має 520 робіт, які продаються, і за рахунок того, що я навіть нічого не роблю, не завантажую цілий місяць, все одно у мене є один-дві продажі. Ось зараз у мене 530 дизайнів. Чи варто вам починати, якщо ви ще взагалі нічого не зробили? Я скажу, що ні.
Як би це зараз не прозвучало, то ну, прям щоб увірватися і стартонути, мені навіть писали в коментарях, що вже більш ретельний якийсь відбір іде, і дуже важко людям обрати, відкрити взагалі магазин, тому що на той час, коли я відкривала, від мене вимагалось лише завантажити 5 робіт для старту, для того, щоб запустити його, ну і заповнити всі-всі поля. Десь я відео це розповідала. І тому, ну, у мене навіть є другий магазин, який вже 2 роки нічого не завантажується, і там є продажі. Там також є продажі, але я думаю, що там взагалі за рахунок комісії все це зніметься. На балансі у мене там було останній раз, коли я дивилась, $200 лежало. Ось, вивести я не можу і розповідала, чому, шукайте відео на моєму каналі. Так, щодо самих робіт. По-перше, я роблю роботи, які мені відгукуються. Тобто, здебільшого, це ті роботи, ну, звісно, що в мене є ось такі. Це я навчалась малювати і думаю, о, намалювала і скидаю, нехай буде. І так само тут у мене є. Проте зараз вже мої роботи більш пов'язані з тим, що мені відгукується. Зараз у мене багато книжок, які мені подобаються, і це все фанарти з цих книжок. Або ж, знову ж таки, українська тема, або це тренди ігрові здебільшого, тому що я також люблю грати в ігри, і мені подобається, це все мені відгукується. Тобто я в контексті всього цього я знаю, що буде в тренді, або яку роботу приверне увага потенційного мого покупця з моєї ніші, з моєї цільової аудиторії. Якщо у вас так само є вподобання, то от і йдіть в ту сторону, завантажуйте ті роботи, які вам подобаються, самі вам подобаються, тоді вони будуть і відчуватись як робота, над якою працювали і робили. Зараз ви перед собою бачите роботи, всі, які створив штучний інтелект. Ось всі ці, єдине, що цю я доволі модифікувала, а ось все це зроблено штучним інтелектом. І роботи, які генерує штучний інтелект, зараз вже виглядають більш якісно. Звісно, що я потім їх відкриваю в Adobe Illustrator, я їх збільшую, я прибираю якісь нюанси, які мені не подобаються, або перефарбовую. Тобто є такі нюанси, але все одно, якщо ви не володієте таким софтом, ви можете їх робити одразу, завантажувати, проте в промпті вказуйте максимальний розмір, який дозволить той штучний інтелект, яким ви користуєтесь. Тобто треба, щоб робота була максимально великою. Ну і давайте тепер поговоримо про фан-арт. Опускаємось до самого низу. Так, ось те, що я казала, що в мене є цей значок FanArtist. Мені його дали саме за Subway Surf, і я маю право їх публікувати роботи з Subway Surf, і вони дійсно в мене дуже класно продаються. Якось я втрапила в той потяг, і все виходить. Так, опускаємось до самого низу. Тут є у нас вкладочка FanArt. І як це взагалі працює? Ви завантажуєте роботу, перед цим обираєте тему, яку тут пропонується, і ставите певні теги. Там також буде вказано, ми це з вами зараз все переглянемо. Далі представники, які саме співпрацюють з Redbubble, переглядають вашу роботу, і якщо вона їм подобається, якщо вона повністю співпадає з їх очікуваннями, вони натискають Approve, тому що весь цей період ваша робота недоступна не для магазинів, ні для чого, вона така на перевірці, там буде така помітка, ви побачите це. І коли вони вже апрувнули, то робота йде на продаж. Здається, що значок оцей фан-арт, його дають не одразу, через деякий період продажів або через деякий час завантаження ще більшої кількості робіт. Отже, тут у нас взагалі представлені, як бачите, різні напрямки вже, які працюють. Тут у нас є і фільми, і окремі рок-гурти, і мультики, і ось також Аватар, Черепашки-ніндзя. Ну, тобто різна-різна тематика, і кожен для себе може обрати те, що він хоче. Яка перевага фанарті? Перше, це впізнаваність, ну, тобто ви не малюєте те, чого не існує, там, те, що не має під собою підґрунтя. Тобто ви обираєте тему, яка вже давно відома, у якої є фан-база, і вам треба просто в цей потяг також запригнути. І сам Redbubble потім в різні періоди часу пропонує вашу роботу як в емейл-розсилці або в різних рекламних акціях. Ваша робота буде в залежності від того фігурувати, яка підтримка самої компанії. Ну, ось, до прикладу, давайте візьмемо Дюну, мені цікаво. Ось Дюна. Ми можемо одразу перейти в мерч і подивитися, що нам малюють. Тобто, які роботи є, і також тут є такий, давайте подивимось в тренди. Зараз ми маємо побачити ось найпопулярніші роботи, які найбільше обирають фанати Дюни. Також ми можемо подивитися Bestseller. Чи не можемо? Я вам заважаю. Ось.
Тут у нас є такий пункт меню, бестселер, і таким самим чином ви можете зайти в будь-який магазин, який вам відповідає вашим якимось критеріям, і відсортувати їх роботи за бестселером. І як бачите, що ось ці роботи продаються найчастіше. Так, опускаємось в самий низ. І тут у нас іде саме пояснення, як це все працює, тобто чому. До речі, у мене були роботи з Netflix, з серіалу Бріджертон. І зовсім нещодавно мені прийшов лист, там, де вони написали, що вони припинили співпрацю і всі мої роботи були видалені. Хоча до цього вони офіційно продавались, і все було окей. Тобто таке теж буває. Я не засмутилась, тепер я знаю точно, що нічого з Бріджертонами краще не робити, тому що все одно це все буде видалено. Так, тут нам пояснюють, як це все працює. І тут у нас також ось є бренд Duna, і ми можемо почитати, що саме вони вимагають. Давайте перекладемо. Тобто це такий собі гайд, що вони хочуть. І ось про це я й кажу, що ви робите фанарт. Раніше тут була вимога робити, позначити свою роботу саме цими тегами, вони її побачать. Або можна просто одразу надіслати, якщо ви щось намалювали і вже опублікували і хочете, щоб воно швидше було, то треба надіслати. Тут нам кажуть, що 5 днів на перевірку, і це те, що вони хочуть, тут великий перелік, і те, що вони не хочуть. І далі ви вже можете обирати, що ви хочете з цього намалювати чи не хочете. Зверніть увагу, що ліворуч ми можемо бачити величезний перелік всього, що нам пропонується. Ви можете обрати виключно фільми, ви можете обрати CBS, ви можете обрати Ubisoft, це ігри і так далі. Також у нас є, була десь, просто був перелік компаній, які можна було обирати. І так, тут дуже багато розписано про все це, також ознайомтесь, якщо ви вирішите все ж таки займатися чимось із цього. І мені здається, що для молодих авторів, у яких вже є якийсь бекграунд, то це дуже класний такий трамплін для того, щоб можна було свою роботу піднімати. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати і розказати. Якщо цікаво, напишіть, я потім в спільноту докріплю результати виводу, сталося так чи ні взагалі. І напишіть, про що розповісти, якщо щось таке я не відкрила, вам не показала. І останнє я вам не показала, як я свої роботи поширюю через соцмережі. Єдина соцмережа, в яку я публікую, це Pinterest.
І, як на мене, оскільки всі мої соцмережі це мають абсолютно різні направлення, і я не займаюся просуванням свого магазину там, в Інстаграмі, Тіктоці чи ще десь, мені Pinterest більше подобається, тому що він починає пропонувати схоже. І оскільки мій контент, як ви зараз бачите, це персонаж однієї з історій книжкових, якщо люди будуть його шукати по фанарту, то саме через Pinterest він запропонує цього героя, тому що він вже створений. Так, його малювала не я, його малював штучний інтелект, але промпт, який я задавала, він максимально поєднував ті емоції, які я хотіла, щоб передався через цього персонажа. І щоб поширити роботу, мені необхідно зайти в менеджер портфоліо і зайти в режим редагування роботи. До речі, дуже корисне меню. Тут ви бачите кожну свою роботу і статистику, тобто коментарі, ніколи мені ніхто не залишав коментарі, кількість продажів і кількість людей, які додали в обране. І ви можете таким чином дивитись, яка з робіт викликає інтерес, а яка ні. До речі, так, політика у мене також є в портфоліо. Отже, натискаємо на шестерню, робимо, ось тут є Promote продукт. Зараз воно його створює нам. Цей мій один дизайн на великій кількості робіт. Я завжди для промоуту обираю щось такого типу, тому що так воно виглядає, наче це просто зображення, і тоді дійсно буде його підбирати під Pinterest як зображення, бо таким чином він вже буде розпізнавати цю жіночку і думати, що тут головна саме вона, а не мій дизайн. І тут ми вже можемо з вами поширити через соцмережі, дивлячись ту, де ви ведете свою активну діяльність. Я обираю Pinterest і навіть не переходячи на сайт, просто відкривається ось таке віконце. Тут я обираю дошку, в яку я хочу її опублікувати, і натискаю «Зберегти». Все. В принципі, моя робота вже збережена, виглядає вона ось так, і там буде прописане саме те, що я написала в самій роботі. Можна переглянути або взагалі не чіпати. Якщо ви ведете свою активну діяльність в таких соцмережах, як YouTube, як Instagram, TikTok, тобто воно не пропонує тут вже за умовченням, ми натискаємо на ці три крапочки, і тут ми можемо зробити або копію лінку, якщо ви хочете написати якийсь пост і доєднати туди, або ми можемо одразу завантажити зображення. Зображення завантажується також, пропонуються нам різні варіанти. Тобто це вже мокапи, як виглядає ваш продукт на різних в різних локаціях. Це зручно робити зовсім не для цього дизайну, а вже, до прикладу, для таких, як мобільний телефон. Давайте подивимось, як виглядають. Там вони мають бути в різних, ось чохол, як він виглядає, як він буде надрукований. І це також дуже зручно, якщо гіпотетично ви будете займатися тим, що ви самі будете друкувати цей дизайн. Отже, таким чином ви можете завантажити будь-який з продуктів і працювати з ним далі вже в мережах, які ви просуваєте. Насправді, тут також можна дуже довго про це розповідати, про можливості там рілси знімати, шорти, ще щось. Ну, тобто, це все Redbubble допомагає в просуванні. І є ще один інструмент, я просто не хочу вже казати про нього, тому що там також не на одну хвилину, а відео і так вийшло задовгим, тому я думаю, що про це я зніму окреме відео про просування робіт. Тож, дякую, що подивились відео зі мною. Обов'язково поставте лайк, якщо вам сподобалось, напишіть коментар, що ще вказати, окрім просування, яке я обов'язково зніму це відео. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!